Сьогодні ви дізнаєтесь про те, який помел потрібно використовувати для кави в турці. Насправді навіть в Туреччині не знають, який має бути помел. Вони лише передають міфи, тому що це колись працювало. Але все не так просто. Якщо ви напишете в профіль команданта Грайндер в Інстаграм з порадою, який же помел використовувати для джезви, або ібрік, або бріки, вони скажуть вам сім кліків, дев'ять кліків, а ви такий, що? тридцять мікрон на дев'ять – це ж багато, це зовсім не пудра. А вони такі, ну так, ми так заварюємо. Але насправді ніхто не знає, як заварювати турку. Окрім мене і тепер вас. Отже, секрет. Чим менше помел, по-перше, менше доводиться перемішувати каву. Я тут взяв майже мінімальний помел, можна менше, просто занадто довго буде змелювати. Тут за хвилинку змолов і нормально, п'ятнадцять грамів. Цей помел менше, аніж Мехмет Ефенді, що люди називають вершиною турецького помелу. Дарма. Так от, коли я заливаю воду і перемішую каву, я ставлю її на вогонь і просто забуваю до кінця заварювання. Тут все залежить від вашого стилю, коли ви хочете знімати з плити, коли вона вже на плиті, а половина в кавнику, чи контролювати нормально, як в моєму ідеальному відео. При цьому така кава буде більш масляниста. Подивіться на ці масла на стінках джезви. До речі, подяка Кіндикей за прозору джезву. Так от, чим менше помел, тим більше кава буде нагадувати вершки. Вершкове тіло. І якщо ми будемо збільшувати, збільшувати, збільшувати помел, то в деякий момент вона буде перетворюватись на більш водянисту, як молоко, а потім як взагалі знежирене молоко. Тут як до вподоби під кожен смак і кожну кавомолку. Не в кожного ж є кавомолка, яка може змелювати так дрібно, та й не в кожного є час, щоб змілювати так дрібно. Тож про що ми? Перше, що ми маємо? Найвеличезніший бонус. Не треба перемішувати каву після того, як перемішали. Але ми взяли помел трішечки більше. І що ми бачимо зверху? Ми бачимо кавову кірку. Це кавові часточки, які блокують білу пінку, яка буде дуже важливою для контролю заварювання. Так от, щоб підняти цю пінку наверх, ми просто перемішуємо десь на хвилинці. Нічого складного тут немає. Тому всі, хто кажуть, що треба помел як пудра, та робіть самі такий помел. Дві години змелювати п'ять грамів кави, на що воно треба? Але тут лайфхак, є такий середній помел між дрібним і еспресним, коли можна ще зробити одне перемішування. Для цього треба заливати воду шістдесят градусів. Тоді газ одразу буде готовий розчинятись. Але переходимо до помелу як від еспресо. До речі, це був теж помел від еспресо, Делонгі Dedica дванадцять грамів закладка. Це який для лунго помел я використовую.
А тепер буде помел більше, аніж для еспресо, більше, ніж для вісімнадцяти грамів закладки. Тобто помел величезний. Майже як для гейзерної кавоварки. Тобто, як ви бачите, можна взяти будь-яку, майже будь-яку кавомолку, і вона змеле вам під джезву, і можна буде заварити нормально. Отже так, тут нам доведеться перемішати два рази, після того, як ми поставили його на полум'я, тому що пінка така, що ну, має часточки, краще їх вибити звідти, щоб більше було контролю і щоб не довелось потім в чашці перемішувати, бо часточки будуть зверху. А так ви з пінки вибили, і вони будуть знизу в чашці, і кава буде чистою. Дякую спонсорам, які підтримують створення унікального контенту. І дякую Радіо Кава за каву. На цьому все, до зустрічі. Кава буває різною.